Я от тако зараз покажу, як я. Ну, це не сильно окислено. Отако. Ну, я ще інакше, це дуже тверда, я мав десь готову прорізану. Взагалі-то я прорізаю тут два пази. І зараз, якщо я зможу ним прорізати. І вони туди чистять дуже набагато якісніше. Зараз покажу. О, отако. Еластик. От воно, як трамвайна лінія, тут прорізано. І я так чищу, доки аж не торкнеться воно. Ну, якщо ви бачите, дивіться, яке воно. Можете звернути увагу, яке воно було, яке воно зараз. От тут трошки, от тут воно щось не доходить. І так, чи то тінь дає? Ні, то це тінь, металом віддає. То воно таке якби чорне було. Так. Ну і тут, якщо бачите, що чорне, темне, я би радив теж вже туди зачистити, щоб воно, той окис, бачите, як міняється. Проста, звичайна гумочка. У мене таке нарізані, ще десь було тонше я. У мене натура губити все. Я маю, подготую, покористувався, кинув десь якусь коробочку. У мене коробочка десь до холєри є, і я потім ходжу, шукаю ті коробочки, і вона що в коробочках ні немає, ні коробочки, ні в коробочках вже нічого немає. І отак я і страдаю, де я дів і де поставив. Кожен раз я готую нове і по-новому. Вона загруба. А у мене було тоненьке таке. Спеціально, що сюди, той раз, як я брав, я розрізав таку по товщині, що вона торкалася там і там, і я тако пропихав. Отакого. А то може і ця. Ні, не ця, бо що дуже тяжко йде. Отакого вона. Є. А це гне, це не добре. Вона не гнула. Зараз ще й поломлю до холєри. Це поставити на місце. Вона вивернула все. Не по феншую, це не по феншую. Треба підбирати під... Бо воно зломиться і потім викинеться. Так, щоб не тиснути його. Ну, можна врізати, я ріжу тоненько і туди воно отако проходить.
Все блистить. Потім спиртом помити, щоб не залишилося мусора. Оце. І потім я буду чистити ці. Тепер далі. Це таке саме. Оце. Акуратно, акуратно не погніти ніжки. І от я по тому самому трамвайній колії, що їздив, той великий, їжджу і маленьким. Ну так в дитинстві бжинь, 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 бжинь. От треба було вам показати, як воно виглядає до того. І як після. От тако. Бачите, як новеньке. Все, тут нічого складного нема. Головне, щоб розібрати і зібрати по тому. Ну і саме головне знати, яким маститися і чи потрібно мастити. Ще раз кажу, не слухайте мене насчет того. Мій канал для того, щоб ви не робили помилки, які я роблю. Я потім скажу, чи я зробив помилку тут. Треба чимось воно таке, аж там десь в'їлося, не можу чим достати, треба буде чимось там зубочисткою, напевно, дерев'яною. Бо вон там є якесь чорненьке. Його там би не мало бути. Ну воно там не буде ходити, бо це ходить по горі. От воно не достає. Чи достає, достає. Воно може і туди аж торкатися. Ну, я потім попробую олівцем, це дерев'яну зубочистку. Я думаю, що я туди достану і то трошки вишпортую з самої глибини. І тут ще щось бачу. Ну тут все вже. Тепер тут трішки. І промити спиртом, і все. Можна потім спаювати, ставити на місце. Акуратно все робіть. Чи змазувати тут ніжки, до мене, я на ваш вік вистачить, я не знаю, скільки років воно окислюється. Це, думаю, років 10-15 вам стане. А потім ще раз собі нагадаєте, як ви його розбирали. На мій вік точно хватить, я не буду більше його ремонтувати, оцей раз що я відремонтую. Буде воно грати, буде. Не буде, я вже буду старий хлоп, там 70-ка, 80-ка, мені вже того не треба буде. Так що я не знаю, чи я його буду багато слухати. У мене їх багато є. Я якусь частину лишу, а решта буду все продавати, бо заважає. І мені, і жінці. Більше жінці. Бо щоб вона не вигнала з хати з цими радейками.
Так, мені повідомили, що в мене хмарне село перевершено. Добренько, таку я почисту, зараз буду це чистити, я вам покажу приблизно, як воно чиститься. Це звичайний папір береться, нема, зараз буду шукати його. Ну от наподобі цього папір. І я беру спрей для чистки контактів. От холєра ще попробуй. Тут сліпе, що з нього взяти. Отакого. І тако прижимаю пальцями і вводжу туди-сюди, туди-сюди. Поки воно не... Зараз покажу вам результат. Бачите, є полоска. Я думаю, що ця полоска — це і є окиси, лише залишаються на папері. Ну, більше я не бачу ніякого способу щось краще зробити в цьому випадку. От воно як олівець. Як олівець. Наждачку сюди пхати не можна. То навіть про то мова не йде. А так воно якийсь дасть результат. Я заміряв той раз, що я робив, то в мене всі фізичні нулі вискочили. Що не було проблем з опором. Що так почистилося гідно. Так що можете робити так. Ну, хто знає інший варіант, можете мені підсказати, як його краще почистити. Але я, наприклад, не знайшов. Ну, можна ще якийсь матеріал такий не грубий, щоб... Ну, я думаю, що папір дає папір свого роду, як наждачка, там яка 4000 чи яка навіть більше 6000. Ну, бачите, от воно колір міняє. І я надіюся, що воно... Хтось скаже, треба руки мити. От воно пас і пас. От. Так, це другий. А перший десь загубив. Так, я зараз, певно, ще раз один то саме буду мити, бо я кинув вібрації, папір десь посипалось. От і знову ж тако. Пальцями стискаєте і до паперу, і так воно проходить. Так, колір такий самий. Тепер цей бік. І так всі. Добре, не буду вам голову морочити, я буду тут далі пуцувати. Перейду потім на вимикач, на регулятори змінні. І вам дуже не цікаво буде. І надіюся, все буде добре з ними. Так що, до зустрічі.